Вітанечка з Чернівців! Зараз ми знаходимося на зйомочках. Тут у нас на огляді наш новенький об'єкт огорожа із цегли швидкого монтажу SENTEX Prime в кольорах Mars, а також Antique Black. Колір Mars – це наш неповторний ексклюзивний колор-мікс, який поєднує в собі три кольори – це графіт, айворі та браун. Для вставок була обрана цегла швидкого монтажу SENTEX Prime ручної обробки Antique Black. Для накриття стовпів клієнтом були обрані дашки Олімпія з кулею в кольорі графіт. Додатково для накриття фундаменту та підмурівки були використані парапети та напівпарапети в кольорі графіт. Зашиття прольотів, хвірточка та ворота виконані із металу в кольорі графіт. До речі, якщо вам потрібен красивий і безпечний паркан, ви знаєте, кому писати. Brickland.